Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні я в гостях в Інституті овочівництва і баштанництва. Це місто Мерефа, неподалік від Харкова. І тут така цікава подія відбувається щороку. І сьогодні теж, незважаючи на те, що неподалік є ще такі обстріли, то все одно установа працює, установа створює, я б сказав, одні із найкращих сортів і гібридів овочевих культур, які є в Україні. Багато із цих рослин і сортів ви знаєте. І сьогодні конкретно тут є показ з елементами дегустації, що я дуже люблю, кавунів. І зараз я вам коротко покажу, які кавуни у них тут представлені, і навіть попрошу когось із співробітників дати декілька пояснень, те, що вони тут зараз представляють. Ось подивіться, будь ласка, різні, різні абсолютно форми, різні сорти, різні гібриди, різні їхні комбінації, абсолютно різні за формою, ви бачите, за кольором. Ну і повірте, за смаком теж вони різні. За кольором насіння, ви бачите, теж відрізняються, за консистенцією. І незважаючи на те, що цей 2022 рік, ну, м'яко кажучи, не кавунячий рік, тому що погода не зовсім сприяла утворенню таких не завжди товарного вигляду ці кавуни, але разом з тим багато форм дуже цікавих і незважаючи на таких складні умови, теж вони показують дуже-дуже непогані результати. От бачите, будь ласка, різні. Я спочатку подумав навіть, що це диня, а ні, це кавун. І ось, бачите, різні абсолютно колір забарвлення м'якуша. І хотів пару слів сказати за оцей от 13-й номер. В даному випадку це знаменитий сорт «Огоньок». Всі ми його знаємо, який у мене на городі він також в цьому році висіяний і один із найбільш ранніх, найбільш смачних кавунів і найбільш поширених не лише в Україні, але і у наших різних країн, які біля України знаходяться. І давно відомий цей сорт. Друзі, я хочу передати слово Оксані Володимирівні Сергієнко, виконуючій обов'язки заступника директора з наукової роботи, і вона, власне, є селекціонером. Вона давно веде селекційний процес по кавунах, і зараз я хочу попросити, щоб вона декілька слів вам дала пояснення, які тут форми представлені.
Доброго дня! Ми дуже раді представити нам нашу колекцію, наші селекційні здобутки. Сорт Max Plus, який створений нами в 2010 році. Він уже заслуговує увагу виробника. Його знають на всіх Природно-кліматичних зонах України. Його особливістю є те, що він придатний для довготермінового зберігання до 90 діб. На основі нашого сорту Max Plus на сьогодні створено ряд гібридів. Ось вам презентуємо новий гібрид, який зараз проходить сортовипробування. Він відмічається більшою урожайністю, товарністю і високим вмістом цукру. На основі нашого лінійного матеріалу також створені ряд перспективних гібридів. Зверніть, будь ласка, увагу, це і круглі з смугастою шкірочкою, і видовженої форми, і білоплідні. На основі нашого лінійного матеріалу створено вже ряд нових перспективних гетерозисних гібридних комбінацій.
Дякуємо Оксані Володимирівні, але я хочу вам представити ще одного селекціонера по кавунах. Це Захар Лінник. Він теж працює в цій установі і він веде такий екзотичний напрям селекції кавунів, про який, ну, я особисто раніше не зустрічав такого. І зараз я теж попрошу Захара дати декілька коментарів за ті форми кавунів, ну, якими особисто він займається.
Всім привіт! Я хочу представити вам нову лінію, нововведення в селекції. Це кавун для ресторанного бізнесу, міні-кавун з дуже великими смаковими якостями та дуже маленьким насінням. Для коктейлів заміняємо ананаси на арбузи. <laughs> Так, далі ще хочу вам представити. Так, хочу ще представити для людей із вадами алергічними. Це з жовтою м'якошю та помаранчевою м'якошю. Та жовтою м'якошю, але вже відрізняється за корою від таких. Це наші перспективні лінії для ресторанного бізнесу. Також ще хочу представити жовтенький з зеленими цятками кавун, теж з великими смаковими якостями та дуже маленьким насінням.
Дуже дякую, Захаре. І він так смачно розказував за всі ці сорти і гібриди, і перспективні лінії, він і Оксана Володимирівна, що я не можу собі не дозволити отакого. Ну, я не знаю, як по телефону передавати смак. Ну, смак дійсно гарний. Я по секрету скажу, що я пройшов, покуштував різні тут сорти вже, різні гібриди, і я вже у мене є свої улюбленці такі.
І ну, от зараз оці жовтоплідні форми мені особливо сподобалися. Сподобався Макс Плюс, за який розказувала Оксана Володимирівна. Ну і традиційний огоньок, звичайно, мені теж сподобався. Ну і є ще декілька ліній, які мені особливо сподобалися, але у них навіть ще немає офіційних назв, вони ще не увійшли до реєстру. Вони є на виході в Інституті овочівництва і баштанництва. Тому, дорогі друзі, я в кінці відео, навіть не в кінці відео, а як в першому коментарі зроблю закріплений коментар і дам контакти, з ким ви можете зв'язатися, дам контакти Оксани Володимирівни, дам контакти Захара, і щоб ви могли зателефонувати і поцікавитися, якщо ви захочете придбати якісь для себе цікаві форми, цікаві лінії, чи гібриди, чи сорти, то, будь ласка, звертайтеся. І дякую за увагу, дякую, що приділили свій час.